Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного пирога з чорною смородиною. Цього пирога дуже часто випікала моя бабуся, яка, коли їй було десь років 13-14, жила у пана. І вона мені розповідала, що саме там вона навчилась робити такого пирога. Пан жив у селі, і тож, як і зараз, майже у кожного у селі були ягоди чорної смородини, тож і цей пиріг бабця робила саме з чорною смородиною. Проте, на мій погляд, до нього можна використовувати будь-які ягоди. Я, наприклад, робила із сливою, із вишнею, із абрикосами, тож було усе також смачно. Сьогодні я буду робити саме з чорною смородиною, як бабця вчила. Усі інгредієнти, що підуть для приготування цього пирога, я, як завжди, залишу у описі під відео. Тож почнемо робити та випікати панський пиріг. У миску розбиваємо яйця, додаємо до них цукор, який добре розтираємо з яйцями спочатку вінчиком, а потім міксером до побіління маси та збільшення її у обсязі. Після чого слід додавати у яйця олію та кефір. Бабуся додавала соду, я замінила її на розпушувач тіста. Гарно розмішуємо все це вінчиком, щоб пішла реакція розпушувача з кефіром. До речі, бабуся використовувала кисле молоко, кисляк, то можна не лише кефір використовувати, а й кисле молоко брати. Після того, як піде реакція з кефіром, слід починати додавати борошно, обережно перемішуючи його з кефіром та яйцями. А потім, щоб усе ретельно поєдналось, трохи збити міксером. Тісто має бути ось такої консистенції, як у відео, злегка стікати з міксеру та залишати свій шлях на поверхні декілька секунд. Вливаємо тісто готове у форму, яку слід застелити пергаментом та змастити олією пергамент. Розрівнюємо на поверхні, викладаємо ягоди поверх тіста чорної смородини, поверх смородини присипаємо сиром, саме сиром. Духовка на цей час уже має бути розігріта до 180 градусів. Ставимо на середній рівень. У мене духовка нагріває верх-низ без конверсії. Пиріг має випікатися десь приблизно 40 хвилин. Його готовність перевіряємо шпажкою. Коли пиріг буде готовий, поверх посипаємо його цукровою пудрою, а коли остигне, можна його вже різати і споживати з чаєм чи кавою. Пиріг виходить дуже пухким та смачним. Пропоную і вам спекти такого пирога і по-панськи попити з ним чаю. До речі, бабуся казала, що пан дуже любив чай з липи. На сьогодні у мене все. Усім смачного, а також мирного неба. До зустрічі, любі мої, у наступних моїх відео. А сьогодні бувайте! Па-па!
А ти мене все не пускай.